Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У виходні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
На свято Покрови Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня біля пам'ятного знака Семену Палію у Фастові відбулися урочистості до Дня українського козацтва. Організаторами заходу були члени Фастівського козацького куреня українського козацтва. У заході взяли участь депутати міської ради, працівники міськвиконкому та громадськість міста. Осавул Фастівського козацького куреня Едуард Лисенко зазначив про великий внесок фастівського полковника Семена Палія у піднесення економічного і політичного життя нашого міста на рубежі шістнадцятого та сімнадцятого століть. Адже саме Семену Палію вдалося добитися цілком незалежного управління споконвічними козацькими землями від Дністра до Случі, а козацький устрій на правому березі Дніпра набув рис державного утворення. Сама ж територія з чітко означеними кордонами мала назву Палієва держава. Привітали учасників зібрання зі святом виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук.
Козацтво має свою дуже давню, давню древню традицію. І ми дійсно є нащадками козацьких переможців, які виборювали для себе свободу Для України і українців виборювали незалежність держави. Я закликаю всіх сьогодні об'єднатися, всі партії, громадські організації, об'єднатися навколо української ідеї, навколо ідеї нашої національної гідності, автентичності і нашого зростання як великої нації в плані економічному, соціальному, суспільному. І хай покрова сьогодні нашої Пресвятої Діви Марії захистить нас від непорозумінь, негараздів, від того, чого можна сказати уникнути, тому що цей шлях дуже складний і відповідальний.
Про козацтво, його героїчне і славне минуле та сьогодення розповіли почесні громадяни міста Олександр Пеньковий та Анатолій Древецький, курінний отаман Василь Мазуренко, настоятель релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату отець Михайло. Козаки Фастівського козацького куреня прийняли до своїх лав поповнення Євгена Стрімоухова та Юрія Олексієва. Новобранці присяглися шанувати і примножувати найкращі культурні і духовні традиції українського народу, бути гідними своїх славних пращурів, прикладати всі зусилля для розбудови нашої незалежної держави. Завершився урочистий захід виступами хорових колективів «Дзвінкова криниця» та «Казнівчанка». Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.